Втеча з фронту. Давайте подивимось.
На сайті Генпрокуратури є Офісу Генпрокурора офіційна статистика, це так, статті 406-407 Кримінального кодексу. Це, нагадаю, самовільне залишення частини сзч і дезертирство. Останні 8 місяців від 16 до 20 тисяч проваджень. Це значить, людей, які уходять самовільно з своїх частин, набагато більше, бо в деяких провадженнях там 2, 3, 5, 10 людей, багато не відкривається проваджень. Думаю, що це взагалі межа capacity, як це спроможності ДБР, просто більше 20 вони не подужують. І от давайте задамо питання, як країна, яка в 22-му році штурмувала військкомати і рвалась на фронт, зараз намагається всіляко, не всі, але більшість, уникнути мобілізації. Щось, напевно, поламалось, щось трапилось.